У департаменті житлово-комунального господарства Миколаєва провели зустріч з мешканцями будинків, які були пошкоджені чи зруйновані внаслідок російської агресії. Такі зібрання мають бути традиційними та відбуватися щоп'ятниці. Останнє присвятили впровадженню програми «єВідновлення» і порядку виплат компенсацій за втрачене майно. Більше про зустріч і як отримати гроші, якщо ваше майно постраждало внаслідок війни, дивіться у сюжеті.
17 червня 2022 року ми всі прокинулися від того, що в наш будинок взривною волною було пошкоджено. Але не тільки наш будинок, там ще сусідні будинки були.
Пані Ірина пригадує події річної давнини, коли поряд з їх п'ятиповерхівкою сталося влучання російського снаряду. Тоді в будинку побило всі вікна, винесло чимало дверей, понівечило майно у 60 квартирах. А це пані Тетяна, яка мешкає у іншій багатоповерхівці, куди торік, 13 жовтня, сталося пряме влучання ворожого боєприпасу.
В наш дом попала ракета. І загинули люди. Мы выжили. Дом получил значительное разрушение. Вот. Но из 36 поврежденных квартир 23 живые.
Обох жінок, як і всіх інших людей, які через війну втратили своє майно, об'єднує бажання отримати компенсацію, а також відновити своє житло.
У нас будинок аварійність 3. В першому під'їзді це аварійність 4, тобто це загроза для проживання, але ми зараз працюємо з нашим департаментом для того, щоб зробити відновлюваний капітальний ремонт. Сьогодні там проживає і жило постійно 25 квартир жильців, ну, мешканці, якщо порахувати, то може чоловік 40.
Мы хотим, чтобы дом сохранили. Вы понимаете, делая демонтаж, даже если частичный, и не отстроить его, это отразится на первом и втором подъезде. Еще крыша тянет за собой. Пострадала крыша, департамент ее подремонтировал, но насколько ее хватит? Дальше момент. Первый, второй подъезд, там и старики живут, окна забитые ОСБ. А как же им? Они сколько времени будут жить с этими забитыми ОСБ окнами? У них средств нет.
В Україні з 10 травня стартувала програма «єВідновлення», в межах якої люди можуть отримати кошти на ремонт їхніх домівок. Наразі програма зосереджена на компенсації за втрачене майно, а також щодо відновлення осель, які мають незначні пошкодження.
Подати на компенсацію можна трьома шляхами. Це перше через додаток «Дія» на телефоні, друге через веб-сайт «Дія» на персональному комп'ютері, і третій варіант – це в паперовому варіанті подача через органи соціального захисту в місті Миколаєві. Цей шлях поки що недоступний, тому що органи соціального захисту, на жаль, не мають технічної можливості потім цю інформацію внести до РПЗМ.
Питання на контролі у міністерства знаходиться протягом там 7-10 днів. Це питання повинно бути вирішено.
Згідно закону 2923, який передбачає компенсації, кожен, хто втратив майно, може розраховувати на отримання грошей, каже Ігор Набатов. Однак поки немає конкретики у механізмах реалізації цього документу.
Фактично на сьогоднішній день тільки на відсотків 40-50 закон реалізовано в плані механізму. Це в частині подачі заяв на компенсацію до 200 тисяч і в частині подач заяв на компенсацію за зруйновані об'єкти. Що стосується окремо тих, хто вже самостійно відновили і необхідно отримати компенсацію у вигляді грошових коштів за те, що вони відновили. Це питання поки що не врегульовано.
Водночас закон вказує на підстави, які унеможливлюють отримання компенсації, а саме судимість за злочини проти держави, шпигунство і колабораціонізм. Також присутність особи у санкційних списках Ради національної безпеки та оборони, а ще спадкоємці першої та другої категорії.
Вони однозначно отримають компенсацію, це прямо передбачено як законом, так і діючим порядком. Що стосується інших питань, то, наприклад, компенсація у вигляді там 250 тисяч. На сьогоднішній день особа отримує відмову, на жаль, тому що діючий порядок не передбачає отримання компенсації на таку суму. Але це не означає, що він отримає відмову взагалі. Це означає, що саме в рамках цього порядку він не зможе отримати компенсацію. Крім того, отримати відмову будуть ті люди, які надають недостовірну інформацію.
Крім того, згідно діючого порядку, відмовити у компенсації можуть, якщо об'єкт відновлений благодійником або ж власними силами. На тепер міським департаментом житлово-комунального господарства отримано понад 1000 звернень на відшкодування, з яких вдалося вже розглянути 25. У подальшому планують опрацьовувати мінімум 80 на тиждень.
Строк розгляду заяви на компенсацію складає 30 днів. При цьому законом передбачено можливість продовження такого терміну в цілому до 60 днів. Сам заявник може також продовжити такий термін у зв'язку з тим, що він має свої заперечення.
Детальніше ознайомитись з актуальним порядком дій щодо отримання компенсації можна за посиланням, яке ви зараз бачите на екрані. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.